Всім привіт! Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд дуже дешевого будинку, який знаходиться в селі Морошино, це Машорино, прошу вибачення, це Кіровоградська область. Зразу хочу вам сказати, що це дуже хороший дім в селі, він повністю в жилому стані, але потрібно поставити три вікна і довести піч до ума. В дворі є асфальт, два сарая, хороший погріб, колодязь з гарною питною водою, літня кухня і туалет. Дом частково обгорожений бетонним забором, стоять три пластикових вікна. Інтернет можна провести без проблем, стовп знаходиться в 10 метрах від двора. Огород 8 соток, невеликий, але й не малий. Полісадник є. Із документів це технічний паспорт і план. В домі жили 18 років. Також власник готовий обміняти цей дім на автомобіль, але він сказав, що тільки не «Жигулі». Тобто на автомобіль він міняє. Но ціна смішна. Ціна всього-навсього 40 тисяч гривень. Це на віддачу, приїжджаєте, забираєте. Три кімнати, гарний будинок в гарному місці, жилий стан. Ну, ви самі все бачите. Так що, кому буде цікаво, обов'язково заходьте в телеграм-канал, він знаходиться в описі до цього відео. Там є контакти власника. Можете зв'язатися з ним напряму і все для себе вияснити, все домовитися і забрати дуже гарний будинок. Тим більше це, ну, халява, можна так сказати, тому що дуже-дуже низька ціна. Я всіх дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, обов'язково на телеграм, тому що там оголошення раніше виходить. Всім дякую, всім до побачення.